Всім привіт, це переказ манги «Наймолодший син мечника». Сім'я мечників, яка панувала над більшою половиною світу, Рункандел. Сім'я, в якій народжуються сильними тілами і неймовірним талантом. Правлять вони за допомогою своєї неймовірної сили, битви, безстрашність, задоволення. Три якості, які описують території, де всім керує сила, де сильні поглинають слабких. І це сім'я, де народився головний герой Джин Рункандел, наймолодший з сім'ї. Він, будучи дитиною, на ритуалі, який передбачає майбутнє, обрав меч клану. Дитина, яка отримала долю свого клану. Голова клану був здивований і зацікавлений, що він вибрав меч Балісаду. Джин вирішив, що в майбутньому його чекає тільки успіх і слава. Але це взагалі має сенс? В головного героя не було жодного таланту до володіння мечем. Крові Рункандел хватить тільки на таке освоєння меча? Позор сім'ї, безчестя. Той, хто найгірше середнього представника сім'ї Рункандел, найгірший з Рункандел. І тут, у тренувальному майданчику, двоє старших братів прийшли знущатись з молодшого. Біловолосий нагадує йому знову, що він безрезультатно махає дерев'яним мечем. В той час другий говорить: залиши його, напевно, він не хоче тримати нічого, окрім свого особливого кланового меча. Тоді зі сміхом біловолосий питає нашого героя, де він залишив свого особливого меча? Після чого два брата посміялись з нього, і другий додає, що їм реально цікаво, де він залишив Балісаду, щоб помахати своїм дерев'яним мечем. Джин просто не мав що сказати. На що один з братів, через те, що не почув відповіді, почав підходити зі словами: «Ти не відповідаєш? Ми твої високопоставлені брати». Після чого, замахнувшись ногою, б'є його в живіт. Наш герой відлітає, скорчившись від болі. На що біловолосий скрикує: «Непотрібний кусок лайна». Джин, побачивши меч, намагався дотягнутись до нього. Але для чого ти розмахуєш цією палкою? У тебе і так нічого не получиться. Після цих слів старший стає йому на руку, яка майже досягнула меча. Ледь чутно, все, що він міг сказати, було дрібне слово «шит». І другий скрикує: що це? Базова теорія битви на мечах? Ти і правда думаєш, що зможеш чогось досягти лише теорією? На що інший відповідає, що таким дітям, як ти, не треба давати і шансу, і різким рухом ламає дерев'яного меча. Джин кричить, щоб той віддав йому його підручник, на що другий брат розриває його на кусочки і говорить: чому?
Тому що в тебе є надія, чи не так? Вже не маючи сили щось казати, він просто витяг руку, намагаючись зупинити братів. А тут брати підійшли, стали на його залишки від меча і книги, сказали, що в цьому вже немає необхідності. Один з них взяв героя за волосся. Ми ж казали, що робимо це для твого добра. Як ти насмілився нам заперечувати? Тебе так навчила твоя служниця? Їлі тут не до чого, скрикнув герой. Угу. Враховуючи те, що ти продовжуєш нести свій непослух, думаю, нам треба навчити тебе манерам. Брати продовжували знущатися й надалі. До того ж, у героя був непотрібний талант. Він думав, що нічого не має значення, тому що якщо він буде старанно тренуватися, то в нього все вийде, що сім'я його признає, і він стане одним з членів Рункандел. І він правда в це вірив. І тут Джина виганяють з сім'ї. Як? Шокований герой не міг повірити. Твої спроби заслуговують похвали, тому ми тебе не вб'єм. І так головного героя виганяють з сім'ї. В 25 років він став жалюгідним мусором, який ходив без цілі. І в час, коли він тинявся без цілі, він зустрів майстра. І тоді він зрозумів, що в нього також був талант. Але, що більш важливо, це був талант, який був під забороною його сім'ї – мистецтво магії. З того часу пройшло вже аж 3 роки. Герой практикував магію. І тут в один момент чорна аура почала заповнювати приміщення. Покрилося все синім полум'ям. Герой розгублено почав шукати вихід. І тут невідомий голос сказав: «Я Солдред, майстер всіх тіней. Джине, я хочу запропонувати тобі договір. Якщо ти заключиш зі мною договір, ти зможеш використовувати тіньову кі. Ти зможеш знищувати любе прокляття. Подивимось, що у нас тут». І демон, побачивши прокляття героя, яке було накладене ще змалку: Виходить, ти не міг проявити свій талант через це примітивне прокляття. Джин був ошелешений. Прокляття? Ага. Це прокляття називається ілюзія меча. Прокляття, яке подавляє твої навички, користування мечем. Думаю, це пекельне прокляття, враховуючи, що ти з сім'ї Рункандел. Гаразд. Я думаю, це і була причина, по якій мене до тебе так тягнуло. І демон одним рухом розриває прокляття зі словами: «З цього моменту більше не буде прокляття, яке приносить тобі біль». Не встиг герой оговтатись, як демон продовжив: Тепер треба зробити тебе магом. Мені буде приємно споглядати за тобою. Після чого темна аура розвіялась, і Джин зразу взяв меча і вибіг на двір перевірити слова Солдреда. Все було так, як він і казав. Як тільки герой підняв меча, він відчував нові відчуття. З кожним замахом він запалювався, з кожною секундою він розумів, що меч легкий. Таке враження, що він взагалі не має ваги. Він мав враження, що махає своєю рукою. Після чого він вирішив додати до цього магію. Тепер Джин побачив свої плоди тренувань. І тут здалеку за ним споглядала група сильних солдат. А що? Герой через мить включається в крові і, почувши крик, але він не міг піднятися, його тіло надто важке, його придавило будинком. І все, що він бачив, це панікуючих людей, які бігли в різних сторонах. Але єдине, кого він хотів побачити, це був майстер. Після чого він відключився. В його голові раз за разом проносились думки: «Я помру. Ніким під час сну? Напевно, це тому, що в мене нічого не повинно було вийти. Магія і сила Солдреда, яку я нарешті отримав, я так і не зміг використати. Якщо все так повинно було бути, тоді чому мені дали цей шанс? А? Стоп, що? Люди з моєї сім'ї? Що відбувається? Я помер? Не падай духом, молодший майстер Джин, сказала одна зі служниць. Гіллі? Але ж як це можливо? А, і цей меч. Джин не зрозумів, що відбувається, але знав, що це ритуал відбору, і він повернувся в тіло однорічного Джина Рункандела. Він тоді випадково взяв меча в своєму попередньому житті, але на цей раз він зробив це сам. А на цьому моменті добігає кінця першої частини переказу манхви.